Це шістдесят метрів, це шістдесят метрів, це стрибки в довжину, це двісті метрів. Це я переміг <clears throat> шістдесят метрів в Білорусі, в Мінську. Це я переміг.
Категорія вікова, в якій це?
Категорія шістдесят п'ять шістдесят дев'ять. Це що у нас таке? Теж переможцю. Це, це я теж переміг в стрибках у довжину. Це я переміг у бігі на двісті метрів. Це бронзова медаль у мене за двісті метрів, це за двісті метрів. От срібна медаль за стрибки в довжину, бронзова медаль на шістдесят метрів, срібна медаль на двісті метрів, бронзова медаль за чемпіонат радян... за чемпіонат України з футболу в закритих приміщеннях. Ну, це в групі мастерства, це дуже дорога мені медаль. Це, це дуже дорога медаль, це я перебіг, переміг в групі мастерства взагалі. Ну, тут і футбол, бачиш, у мене і футбольні медалі є. Бронзовий призер чемпіонату України. Вот бронзовий призер чемпіонату України.